А ти знаєш, що ти неправильно користуєшся парфумами? Це дуже розповсюджені помилки. Через них аромат може розкритись не так, як це задумав парфумер. Через ці помилки аромат може триматись менше на тілі і мати менший шлейф. І я вам можу сказати, що ще й подразнення можна собі якесь зробити за рахунок того, що ви неправильно користуєтесь парфумами. Отже, три помилки класичні, які допускають навіть досвідчені користувачі парфумів нішевих, люксових або будь-яких. Отже, перше, коли ми наносимо аромат на себе, ні в якому разі не можна його розтирати. Це, звичайно, міф про те, що там руйнуються якісь молекули, ще щось. Ні, просто є три етапи розкриття в будь-яких ароматах. Це початкова нота, нота серця та нота бази. І вони розкриваються за рахунок того, що спирт випаровується від природньої температури тіла. Коли ми розтираємо, ми розігріваємо всю цю історію, і вони починають прям одночасно всі втрьох випаровуватись. За рахунок цього аромат може розкритись неправильно. Друга класична помилка – наносять на одяг. Відповідно до першої причини, одяг має нейтральну температуру, в будь-якому випадку там кімнатну, наприклад, а не температуру тіла. І аромат також не буде розкриватись так, як це задумав парфумер. Ну і третє, коли ми наносимо на нечисте тіло, не ідеально чисте, то також можуть виникати навіть і подразнення.